Добрий день, дорогенькі! Топ-3 маринади для шашлику від Романа Нестерчука. Нарізаємо м'ясо на 3 рівних порції і займаємось маринадом. Для нашого шашлику я використовую свинячий ошийок. Нарізаємо такими шматочками, і невеликими, і не маленькими. Щось тупувати трохи ніж, треба підточити. Так, нам потрібна гастроємність. Робимо перший маринад. Для цього нам знадобиться айран, сіль, перець, мускатний горіх та коріандр. І в кінці ми додамо цибулю. Другий маринад мій найулюбленіший на пиві. Для цього нам знадобиться копчена паприка, майоран, тим'ян, сіль, перець, ну і, звичайно, пивко. Готуємо третій маринад. Він дуже цікавий, адже ми його будемо робити на основі чорного чаю. Для цього нам знадобиться цибуля, гвоздика, коріандр, розмарин, базилік, тим'ян і сіль та перець. Ми замаринували три різних маринади. Залишаємо маринуватись мінімум на 4 години. Пройшло 4 години. Газуємо розпалювати мангал. Будемо смажити наш шашлик. Так, ну що, друзі, ми підійшли до нашого скромного барбекю і будемо жарити наших три маринади шашлика.
Хочу мясо, хочу есть.
Наш шашлик готовий. Так, це в нас шашлик на пиві. Маринад дуже смачний, це мій просто улюблений. Це у нас шашличок на чаї, на чорному. І це на айрані, він відрізняється, він білого кольору. Скуштуємо на айрані.
Ваше здоров'я. Це дуже смачно. Приготуйте за цими рецептами, ставте лайки, підписуйтесь, мені буде дуже приємно.